Мої вітання усім. Мене звати Олег Панюта, я журналіст, телеведучий. І сьогодні з обоз ТВ ми хотіли б започаткувати спеціальний проєкт. Це цикл розмов з цікавими людьми на важливі теми. Ну і саме сьогодні ми розпочнемо цей проєкт із поважним гостем. Це Віталій Кім, керівник Миколаївської обласної військової адміністрації. Пане Віталію, вітаємо.
Добрий вечір.
І дякую, що є можливість з вами поспілкуватися. І хотів би нашу розмову розпочати з тих, що болить багатьом українцям і мешканцям Миколаївщини, зокрема. Після чергового масованого удару росіян енергосистема України зазнала серйозних пошкоджень. Миколаївщина не виняток. Знаю, що у вас були багатогодинні відключення. Як область відновлюється, які сили на це були кинуті, як зараз з електрикою в Миколаєві області?
У нас є відключення на сьогодні? Графік у нас, я просто не пам'ятаю, 2 години чи 4 години на добу немає світла. Тобто інші 20 чи 22 години є. Правильно? Ну, я уточню. Це означає, що у нас проблем зі світлом немає майже. Щодо відновлення, так, були влучання, так, довелося попрацювати, і через те, першочергово, що після включення наші люди трохи перевантажили систему. На загал ситуація, вона, як кажуть всі, складна, але контрольована. У нас є речі, які додають нам впевненості, що ми точно пройдемо цей сезон спокійно. Можливо, будуть там, якщо росіяни і далі там сильно-сильно обстрілювати, і їм дуже повезе, будуть відключення, але, в принципі, ми очікуємо цього і готові ремонтувати все і далі.
Ну, бачите, ви кажете 2-4. У мене особисто, я на Київщині, неподалік Києва, у мене сьогодні 2 по 4. Не було світла і насправді ситуація в різних регіонах по-різному, але можливо поділитися секретом, як вам вдається так ефективно або так швидко відновити? Це енергетики, це сильна хазяйська рука. Що в цьому є запорукою?
Ну, це не так трохи працює. Перше, те, що Миколаївська область виробляє там сумарно близько 4 гігават, і більша частина – це атомна енергетика, а використовуємо ми там умовно 10%, може менше зараз, мабуть, 5%. По-друге, у нас багато підприємств виїхало, тобто і розподіляється в відсотковому там співвідношенні рівна електрика по всім регіонам України. Питання в тому, що ворог б'є першочергово в розподільчі мережі. Тому там, де це там далі трохи, чи мережа менша, то там важче, тому що ми, як виробники, скажімо так, електрики, в нас мережа розгалужена. І тому ми маємо досі можливість переключати там чи щось робити таке, щоб відновлювати електрику бистріше. Це роблять енергетики першочергово. Давайте я так можу пояснити людям, чому це у нас можливо трохи швидше. Наприклад, вони щось влучили. Ми переключили це, змінили порядок якийсь, світло з'явилося, і ми далі, коли світло вже є, відновлюємо те, що було знищено. Тобто це через те, що в нас така можливість просто є.
Ну і добре, що вона є, і добре, що вона і буде, я так розумію з того, що ви говорите, але чи ви дивитеся на майбутнє? Бо ж багато хто говорить про те, що варто робити децентралізоване підключення, та варто робити оці багато маленьких джерел енергії, щоб не бути зав'язано в цю загальну систему, будучи загальною енергетичною системою. Як область до цього ставиться? Як іде робота в цьому напрямку?
Перші проблеми в нас були з цим в 2022 році, тому що в 2022 році ми почали інтенсивно дуже з цим працювати, розуміючи, що ми під великою загрозою. І це вже інерція, тому що ми відразу зрозуміли, що це треба робити ще в 2022 році. В нас чи 3400, чи 4300, не пам'ятаю, парк генераторів. Це і маленький, і 700 кВт. В нас дуже багато вже когенераційних установок, 58% опалення не залежить від газу в області. Опалення, наприклад, у великих містах теж розгалужене, і ми продовжуємо це робити. Зараз просто ці проєкти, які починалися в 2022 році, в 2023-му, вони закінчуються, і тому здається так, що в нас почало ось це збільшуватись, там, диверсифікуватись та покращуватись ця ситуація. Ні, воно почалося робитись в 2022-му, 2023 роках, зараз це вже певні результати. Тому цю стратегію ми давно виконуємо, і в нас є бачення, як це зробити. І ми там на деяких об'єктах переходимо не тільки там дизель-генератор стоїть чи когенерація, а там ще додатково стоїть і сонячні батареї, і батарейки, тому що це дешевше, тому що інколи важко використовувати великі генератори. І ми далі це будемо нарощувати, виходячи з допомоги партнерів чи власних коштів. Зараз шукаємо, не шукаємо, ми готуємо пропозиції для інвесторів для того, щоб були цікаві умови для того, щоб інвестувати саме в енергетику і першочергово це зелену, зважаючи на плани Європи щодо зменшення викидів СО2, там є в них компенсатори, тому нам буде вигідно продавати в майбутньому зелену енергетику, щонайменше в Європу, якщо в нас не буде таких програм підтримки.
Я знаю, що ви були нещодавно в Німеччині, і цікаво ваш досвід, наскільки там досвід відновлення та енергосистеми, наскільки він був затребуваний, бо точно наші атомні електростанції для німців тепер, я так само думаю, становлять інтерес. А нас цікавить, звичайно, там зелена енергетика в традиційному розумінні європейському. Чи є тут в нас точки дотику, чи є тут привід для співпраці?
Це питання неоднозначне, не можу відповісти ось прям так. Скажу так, що в них трохи інші протоколи безпеки, будівництва, культури і таке інше, але я не можу сказати, якщо у них буде війна, чи будуть вони їх дотримуватися і чи будуть це робити в екстрений порядок, так як ми. Тому не знаю, чи важливий їм наш досвід і чи хочуть вони його вивчати на зараз. Але попри те скажу, що по енергетиці в них є досвід і гроші, і програми підтримки, які, скоріш за все, теж будуть і в нас, коли ми будемо доєднуватися до Європи. Тому я вважаю, що потрібно для цього вже готуватися і наперед пропрацьовувати, щоб в нас була ця енергетика зелена, щоб, ну, на загал Миколаївщина виробляє, я там трохи менше 20, там 18 з чимось, 17 електроенергії вітрової і сонячної, тому що у нас багато вітру і сонця, і 25% атомної. Тобто в нас перспективний район для того, щоб інвестувати і розвивати саме зелену енергетику. Тому це так як склалося, що в нас це і вигідно, і можливо, і потрібно.
Але все одно ми зараз говоримо про післявоєнний період. Зараз вони, я так розумію, іноземні інвестори дивляться, аналізують, вивчають, але не готові прямо зараз почати.
Ви знаєте, для того, щоб підготувати земельну ділянку одну, там, ну, що одну, що 100, потрібен час. Тобто зміна цільового, виведення земельної ділянки, підключення, там, рішення сесії. Тому це рік-півтора на підготовку документів, проєктів. А, там ставиться цей датчик, який має рік працювати, збирати дані для того, щоб реальні банки і інвестори щось могли вкладати. Тобто нам потрібен час до того, як сюди будуть вкладати гроші. І питання саме в тому, що коли закінчиться війна, щоб не втрачати час, рік чи півтора, на проєктування. Тому саме тому я їздив, тому ми почали пропрацьовувати проєкти, які будуть реалізовуватися через півтора року приблизно.
Це нормальний бізнесовий підхід підготувати до того, щоб бути готовим, коли це має спрацювати, і не витрачати час на це.
Сусідня область ваша, Херсонщина, вона зараз під постійною атакою ворога і є кілька тривожних повідомлень, інформації. Одне з них – це ворог накопичує сили на Кінбурнській косі. Інше повідомлення, що ворог підготував ледь не 300 човнів для того, щоб форсувати Дніпро і намагатися знову атакувати Херсонщину. З одного боку, Херсонщина – це не Миколаївщина, але, на жаль, це дуже близько. Чи готові ви до такого розвитку подій?
Ця інформація була раніше, вона накопичувалася, оброблялася, мабуть, місяців 4. Я розумію, вже це не секрет, там кількість їх організмів, скільки в кого човнів, де вони стоять, що в них за команди, там дуже-дуже-дуже детально. Вони є інформація, я не роблю висновків, чи буде вона використована, ну, виконана це наказ, чи це ІПСО. Є інформація, яку ми аналізуємо і, виходячи з цього, приймаємо якийсь крок. Тобто, коли це не зненацька, то це вже не сюрприз, і це вже набагато-набагато простіше. Виходячи з того, буде це обманний маневр, чи там буде висадка, яку вони планують, яку команду дадуть їм в останній момент. Ми розуміємо потенційно, що вони можуть зробити. Заборонити, на жаль, це не працює їм це робити, тому ми робимо ті кроки, які їм завадять в процесі. Тому те, що наші Збройні сили, те, що наші сусіди, керівництво планує не, ну, прописує не план втечі, а план протидії, це, в принципі, те, як потрібно відповідати там мені. Ми взаємодіємо, ми готуємося до найскладніших сценаріїв, але аналіз підказує, що не все так буде страшно, як хочуть росіяни, щоб ми думали.
Пане Віталію, знаю так само, що ворог зараз на Херсонщині активізувався з неба, FPV-дрони буквально кошмарять місцевих мешканців і дуже багато людей страждають від цього, є багато загиблих. Як на Миколаївщині з цим обстоїть справа?
Вони майже щодня атакують Куцурубську, Очаківську громаду, саме FPV-дронами, там міномети, артилерія. Майже без жертв, скажімо так, без постраждалих ми обходимося. І це турбуючий вогонь. Тобто таким вогнем, цими FPV-дронами ніякої військової мети досягнути не можна. Ну, коли він там, давайте, один чи два на добу і цивільні машини, чи там будь-куди. Тому це просто як то пом'якше сказати, погана поведінка росіян, яка тероризує цивільне населення в двох громадах Миколаївської області. Тому не так у нас погано, не так важко, як в Херсоні, Херсонській області, але це є проблема.
Давайте поговоримо про сплячих ворогів або про тих, хто за копійкою російською погнався, про людей, які за гроші росіян або за обіцяні гроші росіян намагаються або влаштовують теракти на українській території, про тих, хто підпалює машини військовим, про тих, хто влаштовує або спробує влаштувати диверсії на енергооб'єктах. Чи багато таких людей на Миколаївщині? Чи збільшилися такі випадки? Можливо, статистика є у вас, яка б про щось говорила, про щось свідчилася?
Людську тупість не можна відкидати. На жаль, деякі громадяни роблять ці помилки, які будуть шкодувати все життя потім, дурні. Тобто там навіть інколи люди непогані, чи там діти, і це може зруйнувати їм життя, але, на жаль, такі випадки є. У нас ми спочатку, їх небагато, давайте так, їх небагато, ми їх ловимо, про це кажемо, мабуть, будемо ловити і про це не казати в майбутньому, щоб росіян трохи збити з їх плану. Тобто вони випрацювали певну стратегію, там на верству населення, на яких це працює, чи шантажем інколи вони там чи хтось в полоні, чи щось там заставляють, скажімо, когось щось робити в нас. У нас їх небагато і пошкоджень від цього, в принципі, ніяких немає. Це росіяни роблять, щоб використовувати в своїй пропаганді, що в них тут є підтримка. Це не так. Тому це ніяк не вплине на нашу енергетику, це може вплинути лише на аудиторію в Росії. Тому, на жаль, воно нам не шкодить, воно руйнує життя там нашим громадянам, які ведуться там на якісь історії, які росіяни впроваджують. На жаль, там професійно з цим працюють і знаходять підходи до вразливих верств населення для того, щоб вони виконували там безобідні завдання, які можуть зруйнувати їм на все життя.